Вельмишановні пані, панове, вітаю вас. Народному рухові України виповнилось 25 років. І сьогодні в нас в студії один із засновників руху на Надвірнянщині, голова міської організації Народного руху України пан Богдан Березицький. Пане Богдане, наші вітання з ювілеєм вас.
Вітаю ваше телебачення, дякую за поздоровлення, вітаю наших глядачів.
Якщо згадати цих дивовижних 25 років, протягом яких Народний рух України був надзвичайно цікавою політичною силою, за яких історичних умов створювався рух тоді? Хто стояв у витоків?
Ну, скажімо так, поява руху – це був результат, фінал тих процесів, які відбувалися в його середовищі Радянського Союзу, викликані кризовими моментами. І економічна криза в Радянському Союзі, а саме головне політична, тому що національні еліти тодішніх республік союзних не хотіли жити в тих умовах, в яких вони існували в Радянському Союзі, але Україна десь посідала серед тих всіх, хто були рушіями руйнівних процесів по відношенню до Радянського Союзу, посідала не останнє місце, можливо, було на перше. Якщо говорити про людей, тих, які про особистості, то я на перше місце, звичайно, поставив би В'ячеслава Чорновола, який практично перший на установчому з'їзді Народного руху України за перебудову, він називався, проголосив, що ми повинні боротися за державну незалежність. Після того, як Сковорода, Григорій Сковорода пішки, його називали мандрівною академією, створив передумови народження українського письменства, я маю на увазі письменництва, не письменства, не як грамоти, а письменництва, як Квітка Основ'яненко і Котляревський були наступниками Квітки. Так само Чорновіл обійшов всю Україну і підняв народ за незалежність, скажімо так, як особистість. Ну, інші були прохідні, побули і відійшли, здобули щось і на манівці зійшли, отак.
Яку мету от ставив перед собою рух?
Перша мета була – це перебудова. Згідно тої першої назви, це з 9 по 10, з 9 по 12 чи ось я вже не пригадую, з 8 по 10 вересня відбувався установчий з'їзд. Там були представлені сили від крайньо лівих до крайньо правих, тобто до комуністів, які відстоювали напрямок розвитку Радянського Союзу і України природньо на перебудову. Але вже на самому з'їзді, я кажу ще раз, Чорновіл проголосив курс на державну незалежність. І ось і рух практично вже називаючись, маючи юридичну назву «За перебудову», вже ніхто не вживав, і курс проводився осередками, які були створені на заклик Чорновола, виключно на державну незалежність.
Надзвичайно розумна ваша організація починалась як рух за перебудову Радянського Союзу, і ви його так перебудували, що він завалився.
В тому числі і нами.
<laughs>
Ні, він трансформувався в Народний рух України за державну незалежність.
Так, в студії пан Богдан Березицький, дуже цікава тема розмови нашої, виявляється, Народному рухові України виповнилось 25 років, і він діючий, тому що в нас в студії голова міської організації Народного руху України. От на даний час, пане Богдане, в якій структурі існує, от надзвичайно цікаво, Народний рух України зараз?
Рух структурований повністю, практично існує у всіх регіонах, у всіх областях. <clears throat> Слово регіони може не дуже вдале, але у всіх краях, скажімо так, у всіх обласних областях України. У нас він існує на обласному рівні, є районні організації повністю в Галичині, я маю на увазі не лише Івано-Франківській області, не лише в Прикарпатті. Ну, практично ми знаходимося в приниженому становищі тому, що у нас немає державного, вірніше, джерел фінансування. А інші структури партії, які з'являються і відходять на протязі 2-3 років, у них вливають якісь політичні проекти, які підживлюються штучно коштами, а пізніше вони відходять у небуття. Рух, не маючи фінансових джерел фінансової підтримки, проіснував 25 років, і до цього часу він ще залишається структурованою організацією.
Ну, бачите, тоді інша політика була, коли ви починали. Тоді про гроші навіть ніхто і не говорив, про фінансування партій. Завжди люди допомагали коштом благодійно більше Народному рухові України. І все-таки така могутня партія якось була ведучою. То зараз вже мода така, нема грошей, нема політики, нема партії.
Ну, що тут можна сказати? <clears throat> Дійсно, тоді рівень патріотизму. Я хочу ще раз сказати, що Чорновіл був найбільш яскравим представником шестидесятників. Рух шестидесятництва він практично пробудив, розбудив народ. Але Чорновіл був найбільш дієвим, найбільш яскравим представником серед шестидесятників. І тоді все трималося на патріотизмі, подібно як зараз на Майдан люди їхали, бо це ви знаєте, що там російські засоби інформації, це шкода часу це говорити, і наші глядачі і так це знають, що там придумують, видумують і на нас, на українців, я маю на увазі на ті сили, які були рушіями на Майдані, які практично провалили той режим, який був, узурпував владу в Україні.
Слухайте, пане Богдане, а можна, скажімо так, сказати, що рух переріс в Майдан на певному етапі?
Ну, практично рух, ідеї руху, ідеї Майдану ті самі – здобути повноцінну державну незалежність. Так що наші ідеї, вони
Трансформувалися.
не то, що трансформувалися, Майдан продовжує те, що робив рух. І це є народна, якраз так, як був Народний рух України, громадська організація, також це є всенародна ініціатива Майдан. Але я мушу сказати, що все-таки приділімо увагу. Рух продуктивно діяв до 1991 року, вірніше до 1 грудня 1991 року, де ми відстояли справу незалежності, яку комуністи загубили після 24 серпня. Вони поставили питання про те, що ми голосували за незалежність під тиском, нехай народ скаже. Так виникла ідея референдуму. І всі опустили руки, бо вважали, що народ не скаже. Тоді були витали ідеї. Ми створимо Республіку Новоросію столицею в Одесі. Ми створимо Донецьку-Криворізьку республіку столицею в Донецьку. А коли ми отримали на референдумі, ми в цій студії вже з вами неодноразово про це говорили, але мусимо повторювати, тому що це є такий момент, настільки яскравий, настільки 100% виграшний тоді був, що не можна про це забувати. І тоді всі з переляку опустили руки, а рух кинувся, пішов в середовище народу, і ми отримали майже 92% за незалежність державну, при явці 86%.
То був дивовижний час. То був дивовижний час.
Оце була потуга руху, і ми це зробили. А після того треба було поставити крапку в тому процесі, провести вибори до всіх.
А після того треба було закріпити ту цифру, пане Богдане, але не вдалося.
Я закінчу. До всіх органів. Цілком вірно, треба було провести вибори до всіх органів влади в Україні. Це би була люстрація влади комуністів, радянської влади в Україні, і зовсім комуністи би не отримали підтримки. В той час спецслужби Радянського Союзу, я наголошую на цьому моменті, дайте мені ту думку висловити, Всі провідники спецслужб радянських сиділи в тюрмі на чолі з Лук'яновим, головою Верховної Ради Радянського Союзу, який поставив на сесії СРСР, Верховної Ради СРСР питання про підтримку ГКЧП.
Да.
Всі сиділи в тюрмі, і тоді треба було, не маючи практично противників, протидії, треба було провести ті вибори і обрати владу української держави. І ми вже тоді, 1 грудня, ми встали на порозі до Європи. Провели вибори в 92-му році, ми вже могли бути в об'єднаній Європі. Тоді ще Євросоюзу не було, але було НАТО, де ми могли тоді вступити.
Дивіться, пане Богдане, ведучі політики, наймудріші люди держави через 23 роки незалежності тепер з гіркотою мусили сказати вголос, і вони об'явили, що ми мали тих 23 роки формальну незалежність, а змістовна, справді повна незалежність, вона зараз виборюється силою, знаєте, зброї на війні. І ця думка як вам подобається?
Ну, я вам можу сказати так, що впродовж 23 років незалежності, вірніше, навіть починаючи з 90-го року, та Верховна Рада, яка була тоді, і залишилася після референдуму працювати, ще 2 роки працювала до 94-го року, вона приймала економічні закони по нищенню економіки, по захопленню провідних підприємств українських російськими бізнесменами, які тільки тоді, бізнес тоді тільки народжувався. І далі, крім того, якщо брати в політичній, в економічній сфері, переходити від економіки до політики, приймалися закони, які сприяли формуванню влади в Україні, яка є незалежна від власного народу. Влада в Україні, законодавчо, закріплено це все у законодавчому полі українському, влада незалежна від власного народу. І зараз на Майдані зроблена спроба змінити цю ситуацію, щоб влада була підконтрольна народові. Деякі є такі, ну, скажімо так, наші, ну, ті люди, які прориваються в ефіри десь, і вони кажуть, що треба найняти цих службовців за кордону, щоб вони не були корумповані, щоб вони не мали перед собою мети щось вхопити від тої влади, або ж виконати чиюсь волю, або спрацювати проти держави. Менеджер наймає на роботу, наприклад, виконавців з-за кордону, платять їм якусь суму, і не треба нам 450 депутатів, не треба Кабінету міністрів, який невідомо чим займається, чи там Національного банку, який не контролює ситуацію з валютою, і монополістів, які беруть в свої руки, наприклад, середовище з пальним і роблять невідомо що на війні, наприклад, стають в 10, в десятки разів, сотні разів багатшими стають.
Пане Богдане, питання. Але так же відверто, як ви зараз кажете. Приклад руху надзвичайно повчальний був би для нинішніх партій і з точки зору того, що рух коловся Так як яблуко, розумієте, на купу частин. Ви були немалою птахою у цій організації, в цій партії. Що то було і що повчальне можна би взяти нині для міцності національних партій?
Ну, раз ви вже сказали, що ми кололися, що рух коловся, то я скажу, не рух коловся, його кололи. І ви знаєте, прибалтійські держави утворені були зусиллями народних фронтів країн Прибалтики. А на противагу цим народним фронтам імперський центр створив був інтерфронти.
Свої фронти. <laughs>
В нас в Україні інтерфронту не було. То що ми такі добрі, просто імперський центр, прийшовши до тями після тих потрясінь, про які я говорив вище, утворив в Україні силами тих людей, які практично були в Русі, а пізніше в партіях, які себе назвали національно-демократичними, утворив інтерфронт і назвав його Конгрес національно-демократичних сил. І наші люди заломлювали руки і кажуть, це всі наші, чому вони не об'єднаються? Ну як могли в Прибалтиці інтерфронт з фронтом народним об'єднатися, чи навпаки Народний фронт з інтерфронтом? А в нас це сталося. І кажуть, от знову, де два українці, там три гетьмани. Не було такого, це все було, оця притча, яка є і діє впродовж сотень років, це є породження імперського центру і тих п'ятих колон, які формувалися постійно спецслужбами Росії. Якщо би нам дали волю, припинили оцей плюс-мінус з Москви прикладений до нас, повірте мені, ніякого колення руху би не було, ми б вже були в Європі.
Ну добре, а крім ворога, який був проти вас, ну, ви ж знаєте, що і внутрішня існує енергія, яка розвалює, руйнівна, без того не бути.
Ну, я вже сказав, Конгрес національно-демократичних сил, туди входило цілий ряд партій, які себе назвали національно-демократичними.
Так.
І вони були, наприклад, колективними членами руху. І маючи за мету знищити рух як організацію, щоб рухівці всі перейшли до них і вони стали потужними партіями, і могли би успішно, в лапках я кажу, боротися з компартією за владу, то вони, рух сам перетворився, як ми говорили вище, в партію, фактично змушений був перетворитися, його примусили. Натомість, вже якщо говорити про розвал, то ми говоримо про компартію, яка була нелегітимна після ГКЧП, і вона від неї клонувалася цілий ряд організацій, як клони утворилися, які по сьогоднішній день це все похідні від компартії. Ті всі, хто були при владі, і ті, хто перебувають, наприклад, я не кажу, що всі, багато, я не можу говорити, що всі, бо це неправильно буде і несправедливо. Але багато є похідні, немає компартії, вона піде. Але ви подивіться, хто сповідує ідеї компартії, я маю на увазі понищення української державності по зміцненню залежності України від імперського центру, від Москви.
А ну кажіть, пане Богдане, з висоти вашого досвіду, Зараз наші партії дуже монолітні і єдині. Правда, вже страху нема такого, що вони переїдяться, оце україножерство спрацює і так далі. Сила така, що може дати здачі і військової Росії, то відчувається, правда?
Ну, я би не сказав, що може дати здачі Росії. Не треба було 23 роки нищити армію українську і все, і так далі. А що стосується, що вони враження справляють, так всі, хто було, згадайте за єдину Україну при Кучмі. Здавалося, що це на віки. Згадайте партію регіонів при Януковичу, здавалося, що це назавжди, що тут уже ніхто не зможе це повернути. Аналогічно і зараз.
Ні, я про національні партії.
Тобто, а я про національні кажу, а що хіба партія регіонів не була національною або за єдину Україну? Або наша Україна, наприклад, скільки вона проіснувала. А Народний рух України 25 років існує. О, то ну, я можу сказати так, дивіться, я не ревную, я можу сказати, дивіться, я був знайомий особисто з Ландсбергісом, з Уокою, з Кубілюсом, діячі у Литві.
Ви ревнуєте трохи.
Це був президент, це був прем'єр-міністр, ми в Саюдісі зустрічалися, їздив тоді в Прибалтику. От. І я знаю, який їхній шлях у нас, і в нас подібним тільки був Чорновіл і ще 2-3 чоловіки.
Ясно.
Тобто треба еліту повноцінно формувати, щоб ця еліта відстоювала національні інтереси. Це номер один. А якщо якісь інші є інтереси, то їх трошки подальше відсунути, а тоді працею тяжкою можна здобути благополуччя, але не співпрацею з ворогом, з загарбником і так далі.
Пане Богдан, я завжди вас кличу у студію ще і трошки спрогнозувати політичні події нашого найближчого часу, бо ви наш своєрідний політичний оглядач. Тому тема сьогодення – вибори і найближче майбутнє України, як вам бачиться.
Давайте постараємося. Я вважаю, що перед нашими виборцями стоїть нелегке завдання вибрати серед тих учасників виборчих перегонів, які зараз будуть, тих, які справдять надії, оправдають надії наші виборців, українців, українського народу. Ну, тут є критерій один чіткий. Ісус Христос говорив, судіть про них по ділах їхніх. От приходить він багатий, гарний, з доброю рекламою, з коштами, з фінансами. Виходить він перед народом, нехай виборці при тих зустрічах, які будуть, запитаються, що ви вже зробили? Що ви вмієте робити? Де ви вчилися? Хто вчив вас? Які ваші здобутки? І все трошки стане на місце. І так треба, це має бути критерій вимогливості до тих обранців, які пропонують себе, щоб народ їх вибрав під час виборів, а народ би вважав, що Не дати себе ошукати, обдурити. Судіть про них по ділах їхніх. Жорстко треба, а пізніше, якщо владу вибрали, треба законодавство прийняти, яке би не дозволяло владі ні крок вліво, ні крок вправо відступити від тих програм виборчих, які були. І мало би бути законодавчо зафіксовано обов'язкова вимога до того, що має влада звітуватися. Не через 5 років, коли вони пішли і забули навіть про звітуватися, а, наприклад, щорічно або кілька разів в рік звітуватися. Ось це зроблено.
Так.
І тоді би народ тримав руку на то, що на пульсі, а на горлі у влади.
І коротенько, ви дивитесь на українську перспективу оптимістично, виходячи із того, що Україна, бачите, в якій світовій заворусі зараз з європейцями, з цивілізацією, ще такого ніколи не було, такого прекрасного дійства, такої, як кажуть, між народами нашими єдності.
Ну, героїзмом українців, українського народу на Майдані, я не хочу йти до питання про війну, бо це окрема тема і дуже вона вже тяжка на сьогоднішній день для нас. Ми думали, вірили в обіцянки, що швидко війна закінчиться, і не сподівалися такого результату, як в Криму чи на Сході. То Майдан, молодь, участь молоді і підтримка Майдану підприємцями, колосальні пожертвування, які давалися, свідчить про те, що в Україні є громадянське суспільство. І українці вже не такі, кажуть, немудрі або довірливі, що вони вже чогось навчилися, і народ український зможе зробити наступний крок і вже не буде давати себе дурити в майбутньому. Все-таки оптимістично я дивлюся, але з цього шляху, з тої позиції, контролю за владою і не купуватися на якісь, не дай Бог, купуватися на якусь там гречку, пакети чи гроші якісь, які би вони не були. Ну, багато ніхто не дає, 300-400 гривень дають, ну 500 гривень там, чи якісь ці подарунки, пакети. От, то свободу, волю за гроші і за подарунки ніхто не може купити. Її треба здобути, завоювати і тримати в руках. Завоювання не можна втрачати. Здобули, вийшли на результат 91% на референдумі і викинули це як непотрібне. Такого не можна допускати. Те, чому ми навчилися, маємо оглядатися назад, історія має нас вчити. Від січових стрільців, від Богдана Хмельницького, гетьмана Мазепи, січові стрільці, Франко, Шевченко, всі вони нас учили. От. І ми повинні, і той же Коновалець, той же Бандера мали би нас чомусь навчити. Не просто ходити з образом, з портфелем і голосно проголошувати славу Україні, а кожну денною працею ту славу піднімати і примножувати.
Вельми шановні пані і панове, Народному рухові України 25 років, і сьогодні у нас в студії була жива історія нашого краю. Пан Богдан Березицький, один із засновників руху на Надвірнянщині, нині голова міської організації Народного руху України. Пане Богдане, бажаю успіхів на рухівському полі далі. І не забувайте приходити доповідати про ваші політичні справи і про хід речей у нашому краї.
Я вам дякую за запрошення, і я хочу побажати нашим глядачам, щоб вони займали завжди позицію найвищої влади в Україні, влади народу, і щоб це нас консолідувало, об'єднувало всіх, це мав би бути єдиний інтерес, єдина мета у нас усіх, щоб так сталося, що ми через кілька років станемо, скажімо так, наші зусилля, наша праця не виявилася недаремною. Ми піднялися, ми приблизилися до Європи, або чого доброго і стали європейською державою, якби так Бог дав. Молімося, стараємося і працюємо на цю високу мету.
Слава Україні!
Героям слава!